Що таке каркасний будинок? Ну, дивіться. Все починається з фундаменту, який саме залежить від вашої ділянки. Зазвичай стовпчасто-стрічковий з армованою бетонною стяжкою або свайний з утепленою дерев'яною платформою. А потім, власне, збираємо каркас. Бачите, він зелений. Це тому, що обробили його антипіреном. Тепер дерево вогнетривке і не боїться гризунів та комах. Тоді обшиваємо каркас ОСБ плитами. На черзі утеплення мінеральною ватою та пароізоляція. Це барнхаус, тому фасад і дах тут фальц, а під нього обов'язкова мембрана. Будинку точно буде тепло. Енергоефективність – одна з переваг каркасників. Ми також розводимо комунікації по будинку. Це електрика, вода і опалення. Внутрішнє оздоблення – гіпсокартон, фальшбрус або вагонка. На вибір. Вхідні двері та вікна також входять. Маєте питання? Обов'язково пишіть в коментарі. Ну і підписуйтесь, у нас багато корисного.